Гібридна алича кубанська комета – дуже урожайний і невибагливий сорт. Дерева переносять суворі зими, якщо і пошкоджуються морозами, то швидко відновлюються. Рясне плодоношення вимагає поливів і проріджування зав'язей. Опис сорту кубанська комета – сорт гібридної аличі, яка відноситься до принципово нової групи кісточкових рослин «російська слива». Склався стереотип, що алича – це дрібні і кислі ягоди, плоди цього сорту, навпаки, великі і смачні. Від своєї прародительки він успадкував високу зимостійкість, імунітет до хвороб і рясне плодоношення. Дерево кубанської комети виростає невисока, два-три м, розлога, схоже на кущ, от плодоносивши гілки часто висихають, їх замінюють нові з великою кількістю квіткових бруньок. Влітку гілки під вагою плодів звисають до землі, але не ламаються завдяки пластичній деревині. Перші плоди дозрівають всередині липня, сливи великі, чотири-п'ять, соковиті, солодкі, з легкою кислинкою, поверхня фіолетова з червоною плямою, покрита білястим нальотом, м'якоть жовта з червоним обідком, від кісточки відділяється погано, комета настільки урожайна, що через перевантаженість плоди виростають дрібніше звичайного два-п'ять. При бажанні отримувати тільки великі сливи навесні зав'язі проріджують, видаляючи кожну другу. На основі кубанської комети виведені сорти кубанська рання і кубанська пізня, царська алича і ін. Відео алича в період збору врожаю, переваги і недоліки сорту, таблиця достоїнства недостатки, адаптований до умов центрально-чорноземного та північно-західного районів, нерівномірне дозрівання, збір триває близько місяця, стійкий до хвороб в плодах заводяться черви сливової плодожерки, високоврожайний, плоди утворюються щороку. Щоб алича була великою, навесні зав'язі необхідно проріджувати, через компактності дерево легко обрізати, оприскувати, збирати урожай та ін посухостійкість. Середня, плоди не обсипаються, стійкі до розтріскування, добре переносять транспортування, зібрана на початку фарбування, алича дозріває, набуває характерного забарвлення, плоди великі, смачні, універсального призначення. Посадка кубанської комети. Українські сливи відрізняються тривалим терміном вегетації, тому саджанці восени погано визрівають, взимку пошкоджуються морозами, а в прикопуванні в'януть. Тому рослини при весняній посадці після стількох стресів часто не приживаються, на відміну від вишні і сливи, аличу рекомендується висаджувати восени, легше за інших приживаються дворічні саджанці, у середній смузі кращий термін посадки – з середини вересня до середини жовтня. В південних регіонах жовтень-середина листопада. Коріння молодих дерев ростуть, поки температура ґрунту не опуститься нижче чотири Критерії вибору саджанця: висота наземної частини один один кома два, розгалужений корінь з безліччю дрібних корінців, кора без пошкоджень і болячок, добре розвинені нирки, зріз втечі вологи, жовто-зеленого кольору. Ділянка потрібно вибирати сонячний, захищений від вітрів, наприклад, прикритий з північного боку стіною будь-якого будови. По сусідству повинні бути посаджені інші кісточкові слива, алича. Оскільки кубанська комета частково самоплідна, при відсутності запилювача на частково самоплідному дереві зав'язі утворюють лише два нуль квітів. Як запилювачів підходять сорти, квітучі в ті ж терміни, що і потребує запилені алича, тобто в кінці квітня. Відстань між деревами має бути мінімум три метри і максимум п'ятнадцять метрів. Алича погано росте на кислих і лужних ґрунтах, віддає перевагу нейтральним, повітропроникним і родючим. Ділянка готують заздалегідь, глинистий перекопують, вносячи по відру перегною або компосту і піввідра піску на один-два. Піщану землю можна поліпшити перегноєм один кома п'ять два відра на один-два. Особливості посадки кубанської комети на постійне місце: викопати яму з периметром шість нуль вісім нуль см, глибиною п'ятдесят сантиметрів. Стінки посадкової ями повинні бути вертикальними, стрімкими. У процесі підготовки ями верхній родючий шар ґрунту приблизно на багнет лопати відкласти в одну сторону, нижній з глиною в іншу. Добре перемішати ґрунт верхнього шару з відром перегною, двісті фосфорного добрива і шістдесят калійного. Мінеральні добрива можна замінити двома склянками деревної золи. У готову посадкову яму засипати родючу суміш так, щоб утворився горбок з вершиною трохи нижче рівня землі, забити всередину кілочок висотою один, саджанець помістити з південного боку кілочка на верхівку горбка і розправити по його схилах коріння. Вони повинні розташовуватися нижче горизонту землі. Кореневу шийку можна заглибити на два-три сантиметри разом з корінням засипати залишилася ґрунтовою сумішшю злегка притрамбовує. Сформувати лунку, саджанець підв'язати до кілочка, у лунку вилити два відра води і замульчувати перегноєм або торфом, вносити в посадкову яму свіжий гній, вапно, азотні добрива не можна. Відео «Посадка саджанця на банку» на прикладі щепленої яблуні. Догляд за українською сливою полива. Поливають кубанську комету щотижня. Пристовбурні кола по два відра вранці і ввечері. Сезон поливів триває з червня до кінця липня. У серпні надлишок вологи призведе до занадто активного і сильного росту пагонів, які не встигнуть визріти до морозів. Поливи проводять відрами в лунку, пристовбурні кола мульчують. Це позбавить від необхідності розпушувати ґрунт після кожного дощу або поливу. Якщо алича посаджена на схилі, то можна влаштовувати дощування. Вода буде вбиратися рівномірно, однак цей спосіб сильно підвищує вологість, створює сприятливе середовище для розвитку грибкових захворювань.
Важливе значення має влагозарядковий полив, його роблять в кінці жовтня, початку листопада. У посушливу осінь під одне дерево виливають п'ять-шість відер води. Якщо йшли дощі, то перевіряють ґрунт на глибині п'ятдесят сантиметрів. При стисненні в кулаці утворюється волога грудка. Поливати не потрібно, земля розсипається. Поливати по нормі. Терміни і норми внесення добрив для гібридної аличі. Таблиця. Вік дерева років, діаметр пристовбурного кола, органічні добрива, перегній, аміачна селітра, суперфосфат, калійна сіль чотири два, п'ятдесят один мільярд сімдесят п'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ять шість трильйонів триста п'ятнадцять мільярдів сто мільйонів двісті тисяч сімсот сім вісімдесят три, п'ять трильйонів сто сімдесят один мільярд п'ятсот три мільйони одна тисяча дев'ять і більше чотири два нуль два нуль нуль чотири нуль нуль один п'ять нуль. Аміачну селітру вносять навесні. Під час першої обробки ґрунту інші добрива, включаючи органіку, восени. Після збору врожаю добрива розсипають по пристовбурних колі, не доходячи до стовбура вісім сантиметрів і перекопують на глибину двадцять сантиметрів. Відео. Догляд за гібридною аличею, поливи, підгодівлі, формування і проріджування крони. Обрізку кубанської комети роблять навесні до розпускання бруньок. Щоб правильно сформувати крону, потрібно вирізати всі засохлі, підмерзлі, з пошкодженою корою надламані, криві гілки, наполовину вкоротити однорічний приріст, видалити жируючі пагони, які ростуть від основних гілок вертикально вгору, видалити гілки, що ростуть всередину, до стовбура, виявити перехрещуються, що труться одна об одну гілки і залишити з них найсильнішу і красиву, вкоротити дерево, перевести його на зростання вшир. Тобто обрізати центральний провідник на бічну гілку, якщо він утворився. Протягом усього сезону дерева оглядають, виявляють пошкоджені хворобами або шкідниками гілки і проводять санітарну обрізку. Зрізи діаметром більше один сантиметр обробляють садовим варом, олійною фарбою, можна використовувати звичайний пластилін. Відео обрізка аличі кубанська комета, підготовка до зими, молоді саджанці гібридної аличі перед настанням морозів бажано укутати цілком дихаючим покривним матеріалом, мішковиною, спанбондом і прикрити потрібно і лунку з корінням, укладати в пристовбурні кола солому і сіно не рекомендується, оскільки в таких природних і пухких матеріалах люблять селитися миші. Щоб гризуни не пошкодили дорослі рослини, стовбур і нижні гілки обв'язують ялиновим гіллям. Кубанська комета – живуча культура. Тому якщо у дорослого дерева вимерзне частина гілок, навесні і влітку крона швидко відновиться, хвороби і шкідники аличі. Хоч гібридна алича і славиться високою стійкістю до хвороб, все ж є недуги, якими страждають всі кісточкові культури. Дірчаста плямистість, клястероспоріоз.
Грибкове захворювання вражає всі частини рослини, бруньки чорніють, листя покриваються дрібними світло-коричневими плямами, які висихають і кришаться, утворюючи дірочки. Квіти обсипаються, на плодах з'являються коричневі вдавлені плями, вони ростуть, стають опуклими. З дуття випливає камедь, на корі помітні червоні плями, вони тріскаються, утворюється камедь. Всі заражені ділянки з часом відмирають, хвора рослина слабшає, врожайність падає. Заходи профілактики і лікування. Восени обов'язково згрібати все листя і спалювати після цвітіння і ще два тижні по тому обробити одним з препаратів хлорокис міді три нуль на десять води, один і бордоської рідини, топаз два на десять л, швидкість два на десять л, восени побілити стовбур і скелетні гілки, молочний блиск – це найнебезпечніше грибкове захворювання. Розвивається воно в результаті підмерзання деревини, а також мінерального і водного голодування, кора темніє, в листі утворюються порожнечі, з'являється ефект молочного блиску, листова пластинка чорніє, виглядає поїденою по краях, хвороба швидко поширюється по всьому дереву і призводить до його загибелі. Профілактика і методи боротьби. Вчасно вирізати всі хворі гілки, рани і зрізи замазати садовим варом, хвору ділянку на стовбурі зачистити і обробити мідним купоросом, три на сто води або залізним купоросом чотири на сто води, забезпечити аличі хороший догляд, полив, добрива, обрізка. Дерево витратить отриманий заряд сил на оздоровлення. Якщо вилікувати не вдалося, безжально викопати і спалити. Сріблястий блиск на листках буває і помилковим, фізіологічним. Він з'являється після суворої зими, але такий симптом помітний на всьому дереві, тобто блищить вся крона, а не окремі гілки і листя, камедетечене. На підмерзлих, травмованих гілках і стовбурах можуть з'явитися клейкі виділення. Камедь – це дуже тривожний знак, який сигналізує про ризик втратити все дерево. Профілактика і лікування – не ламати гілки, обробляти рани і зрізи, вирощувати кубанську комету тільки в тих регіонах, для яких вона виведена, захищати кору від сонячних опіків побілкою і гризунів ялиновим гіллям, прибрати камедь, зачистити рану до здорової деревини і обробити мідним купоросом один на сто води. Шкідники таблиця, шкідник ознаки, заходи боротьби, сливова плодожерка, нічний метелик, схожа на моль, розмах крил один один кома п'ять сантиметрів, виходить з лялечки після цвітіння сливи, відкладає яйця на зав'язі. Личинки черви проникають всередину плоду через черешкові поглиблення, слива обсипається, не встигнувши дозріти. Втрата врожаю становить до п'ять нуль. Комаха вразлива тільки в момент, коли личинки виходять з яєць і починають забиратися всередину плодів. Для визначення терміну обробки розвішують пастки приманки, пластикові ємності з квасом, компотом.
Від моменту, коли в пастку попалася метелик, відраховують сім-десять днів і обробляють фуфаноном один нуль на десять води, іскрам п'ять на п'ять води і, і повторити через сім-десять днів західний непарний короїд. Темно-коричневі жуки розміром три прогризають ходи в деревині молодих дерев, розводять там потомство. Ходи короїдів використовують для зимівлі інші шкідники, наприклад, плодожерка у період розпускання бруньок і після цвітіння оприскати розчином препарату Карбафос шість нуль на вісім води, Децис один на десять води, Фитоверм два на один. Пуховий шовкопряд, велика нічний метелик, вісім см коричневого кольору будує гнізда з листя, стягуючи їх павутинкою. Гусениці харчуються листям. При сильному зараженні алича може залишитися з голими гілками до цвітіння, обробити вище названими інсектицидами, регулярно оглядати дерева, при виявленні знімати з листя кладки, спалювати або обробити вірусним препаратом Вірін Енж нуль нуль два на кладку. У галерея шкідники кісточкових культур. Сливова плодожерка, нічний метелик з розмахом крил один один п'ять сантиметрів. Личинки сливової плодожерки харчуються м'якоттю плодів, заповнюючи звільняються місця екскрементами. Жуки західного непарного короїда селяться колоніями, прокладають ходи в деревині. Велика коричнева метелик пухового шовкопряда веде нічний спосіб життя. Личинки шовкопряда живуть в листі, стягнутих павутинкою збір врожаю. Плоди кубанської комети зріють хвилями, а не всі відразу. Це дуже зручно. Не потрібно переробляти в один прийом весь урожай. Тим більше, що він дуже значний до ста п'ятдесяти к з дерева. Для транспортування і зберігання можна збирати недозрілі плоди. З часом вони доспеють. Термін зберігання в холодильнику – десять-чотирнадцять днів. Гібридна алича кубанська комета подобається в свіжому вигляді і дорослим, і дітям. Також її додають у фруктові салати, використовують для приготування цукатів, варення, джемів і компотів. Російська слива підходить в якості сировини для приготування знаменитого міцного алкогольного напою сливовиця. Крім того, її можна заморожувати і сушити. Відгуки садівників про аличі: у товариша плодоносить кубанська комета, так він настільки задоволений, що спеціально шукає живці інших сортів, каже, що сливу домашні вже не хочуть, так її багато. Галич, дача в Тврюлофі версіон індекс шість один один дев'ять п'ять нуль хтл так, про кубанську комету чула хороші відгуки. Вибрала за зимостійкість, краще через пару років спробую прищепити, але у неї кісточка не відділяється якимів хт. Дача в Тврюлофі версіон індекс шість один один дев'ять п'ять нуль хтл кубанська комета дійсно менше росла, ніж несміяна, а я думала, що їй у мене щось не подобається, а це виявляється особливості сорту. Лідія Хтп. Дача в Тврюлофі версіон індекс шість один один дев'ять п'ять нуль.
Цього року у нас на Кубані морози доходили до тридцяти град, і наша комета підмерзла, не цвіте. Плодові бруньки замерзли, таке у нас перший раз сталося, зазвичай алича плодоносила щорічно і дуже рясно. Топольок. Дача в Тлюлофіверсіум індекс шість один один дев'ять п'ять нуль. Останні три роки навесні катаюся по знайомим і приятелям і прищеплюю їм комету, хто її спробував, той хоче і собі так росте. У мене два деревця. Регулярно збираємо з них п'ятнадцять відер аличі, причому, що цікаво, одна росте на сонці і її плоди солодкі, ми їх використовуємо для джемів і вина, якщо дуже багато. Друга росте в тіні, і її використовуємо для консервації, як замінник оцту, і смаку побільше, і користі теж. Август. Хорюм Виноград Інфошофтреат. один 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 нуль шість. Алича кубанська комета буде не зайвою на будь-якій дачі, плодів море, плодоносить щорічно. Смак на чотири п'ять, ранній, аск тридцять чотири, Хорюм Виноград Інфошофтреат. один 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 нуль шість, Паге два. Алича кубанська комета подобається всім садівникам. Вона ідеально підходить для новачків, при мінімальному догляді, вже через два роки після висадки саджанців буде видно результати праць. Хороший урожай.